Купив самі дешеві Bluetooth колонки з AliExpress. Ця коштує шістдесят гривень, ця коштує сто гривень і хочу перевірити, чи дійсно вартує на ось таке витрачати кошти. Почнемо з самої дешевої. На коробці ніде не вказана ємність батареї. Так, ось така колоночка, кабель на зарядку і навіть інструкцію якусь дали. Да, в продавця, звісно, що вона виглядає дуже стильно, дуже гарно, китайці все оформили, а в реальності ми бачимо ось такий карявий пластик. <laughs> Ну що ж ви хочете, Bluetooth колоночка, вона коштує реальну фігню. Так, вмикається вона, походу, ось тут. Ого, вона навіть працює.
Bluetooth mode.
І десь якийсь фон у нас є. І тут ми можемо перемикати.
F M mode.
Навіть еф ем радіо є.
Line in mode.
Нічого собі. Ну, зараз ми її затестимо, а в кінці, напевно, Петрович її розламає і покаже, що всередині.
Bluetooth mode.
Преміумна колонка за сто гривень. На упаковці написано, що п'ять ват вона має, і акумулятор п'ятсот міліампер. Тут навіть дивіться, нам пакетик дали, розумієте? За тих сорок гривень нам ще дали пакетик і інструкцію вже на два листочка. А це всього лиш на всього сорок гривень різниця, да? <laughs> Що ви собі уявляли. Тут же дивіться, вже по типу ніби якась трошечки краща якість, вже навіть гуму якусь дали. Так, це в нас просто дифузор, а динамічок у нас ось тут однесенький. Так, як ти вмикаєшся? А ну, пробуємо.
Power on.
Ого.
Bluetooth mode.
Ого, тут навіть ніби якось жіночка приємніше розмовляє. Сконектив дуже швидко з телефоном, погнали.
Would it be so wrong? Would it change the song? I knew that she had it all.
Ну, просто кричить вона, просто кричить, бляха, нереально. Тут можна ставити на паузу, дивіться. Бачите?
Easily, I'm all yours.
Гучність.
That's what you want, baby.
Я вам скажу, що за ці гроші вона кричить просто нереально. <laughs> Просто, бляха, я не знаю, який там динамік, басів немає, правда?
Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було.
І я не можу таке слухати, воно просто ріже вуха, <laughs> просто кричить і все. Ось послухайте, як грає бас. На максимальній гучності. Ну таке собі, грає ніби в відро, <laughs> реально. Але шістдесят гривень, кому треба, щоб просто щось там грало на фоні, то в принципі може бути. Правда, невідомо, який акумулятор, тому що штука настільки легенька, просто як шмат пінопласту. А тепер, щоб ви відчули різницю, колонка за вісімсот гривень куплена на AliExpress чотири роки тому. Працює до цих пір. Слухаємо.
Like me in your whole life, and you could never find
Відчуваєте, да? <laughs> Відчуваєте різницю? вісімсот гривень, шістдесят гривень. Ну і так, ця просто шмат пінопласту. Ця реально тримає шість годин. шість годин на максимальній гучності, тим паче тут і ліхтарик є, і все. Ну а це так, комусь погратися. Коротше, що би я не робив, як би я не танцював танці з бубном, радіо не працює. Не приймає сигнал і все. Що би я там не тиснув, як би не шукав, вже вставив усю антенну, один хрен воно нічого не знаходить. Як би я там що не робив, де би не ходив по квартирі, не працює і все. Зараз вам покажу якість за сто гривень. Дивіться.
strong, you know. I never saw friends, baby, in the end, nobody knows what to do with love.
Я не знаю, що їй бракує, що їй робиться.
Power on.
Bluetooth mode. Connected.
Дивіться, сконектив, натискаємо. <laughs> І все. Пробуємо, як заграє тут. Я вам скажу, да, зовсім інші відчуття, да, правда, не грає супер ідеально, но все ж таки щось там є в ній.
Push me, and then just touch me, till I.
Нічого собі, навіть і так лупашить. А ну ось так.
Wish I met him years ago, years ago. Would it be so wrong?
Да, да, як за сто гривень, да, однозначно грає непогано, тому що якщо брати ось цю, ну це повна херня, гроші на вітер. Тим паче, подивіться, яка вона страшна, що аж страшно взяти в руки. Ця більш така достойненька і така компактненька, кругласенька собі. вісімдесят відсотків гучності, як грає ця, а потім послухаємо цю. Тут навіть мови немає. Ця грає просто ідеальний, чистий, глибокий бас. Звісно, що два динаміка по десять ват, тобто двадцять ват, а тут у нас п'ять ват. Ну що, дітки, не повторювати в домашніх умовах працюють професіонали в домашніх умовах, бляха. А ну.
У-ху-ху. <laughs> Так, ну, Петрович її, звісно, що трошечки поламав, розкорожив, бляха, динамічок то паперовий, бляха, уявляєте, така херня, як колись ставили в телевізорах, бляха. Ну що ж ви хочете, сама, бляха, дішманська фігня, яка може бути. Ось така платка, а акумулятор де? Китайці, де ви діли акумулятор? <laughs> А, акумулятор ось, дивіться. <laughs> Я такої херні ще не бачив, щоб такий малюсенький акумулятор. Ну, скільки він там може бути? А ну? Бляха, приклеїли так? Приклеїли ви надійно, ну від Петровича нічого не сховаєш. Ні, все ж таки сховали, бляха. Ну, може він там двісті міліампер має. Не більше. Ось така, коротше, фігня. Кому треба, да, кому треба, будь ласка, ще можна назад склеїти і будете собі слухати. Дарую. Обережно не повторювати в домашніх умовах. Працюють. Уху, працюють професіонали. Обережно так піддіваємо, щоб нічого не порізати, не пошкодити. І ось, будь ласка, дивіться, який динамічок, да? Наскільки прикольна штука. Так, і чотири гвинтика. Що китайці від нас приховали? О, тут дивіться, тут навіть акумулятор вже достойненький поставили, да? Дивіться, навіть платка вже не сама дішманська, вже нормальна платка стоїть, нормальний динамічок. Він у нас що там приклеєний був? Да, динамічок вже не паперовий, ну такий собі, такий собі. Да, і акумулятор, наскільки він, а фіг його знає, да? А тако зараз виймемо і подивимося. Так, невідомо. Да, акумулятор невідомо, ну, я думаю, п'ятсот міліампер, та як написали китайці, однозначно тут може бути. Ну що ж, ви все бачили, ви все чули, ось ця тільки гарна на картинці на AliExpress. А так, непотріб повний. Кому треба, будь ласка, віддаю. Ось ця, як за сто гривень, однозначно може бути. Грає більш-менш нормально, акумулятор більш-менш якийсь достойний. Так що, кому треба, забирайте, бо я вже все назад зібрав, вже протестив.
Power on. Bluetooth mode. Connected.
І щоб вона в мене не валялася, якщо ніхто не забере, то я просто на смітник викину одну і другу.
Power off.
І на тому кінець. Петровичу, як завжди, великі вподобайки. І всім до побачення.